У комунальному закладі Міжгірський професійний коледж Закарпатської обласної ради функціонує навчально-практичний центр з професії кухар. Професія кухар — твій квиток у світ кулінарного мистецтва. Хочеш перетворити любов до смачної їжі на справжню професію? Наш центр — це поєднання традицій та сучасності, де кожен здобувач освіти має змогу навчатися у досвідчених майстрів кулінарії, працювати на сучасному професійному обладнанні, створювати страви української та світової кухні, брати участь у майстер-класах та конкурсах, отримати диплом державного зразка та шанс на працевлаштування в Україні та за кордоном. Ми готуємо не просто кухарів, ми формуємо творців смаку. Смакуй знання, вчися готувати, готуйся до успіху.